Вітаю, партнери! Мене звати Ольга Романик, я золотий директор бренду Giter. І сьогодні я вам розповім, як же стати партнером компанії. Умови реєстрації в компанію дуже прості та легкі. На сьогоднішній день у нас існує три варіанти входу в компанію. І почну з самого основного, тому що це більш професійний старт. Це стартовий набір компанії Giter, парфюмерна папка, яка складається з самої папочки та з тестерів парфюму в об'ємі 3 мл зі спреєм. У цій папочці складені усі аромати, які існують на сьогоднішній день. Це чоловічі, жіночі і аромати унісекс. Дивіться, всі в об'ємі 3 мл, мініатюри, вони йдуть зі спреєм. Тому, коли у вас закінчується якийсь тестер, ви без проблем можете його докупити поштучно і додати до папочки. Ще один варіант: якщо в колекцію входять нові парфюми, а вони у нас входять майже кожні півроку, ви також просто докупуєте поштучно нові тестери і додаєте в вашу папочку. Ще до набору входить ось такий дайджест модних ароматів, вже перекладений українською мовою, асортимент якого повністю співпадає з колекцією бренду Giter. Також до набору входять ось такі блотери фірмові, для того, щоб ви могли тестувати аромати з клієнтами і самі, і зробити для себе ось такий ароматний каталог. Вартість такого стартового набору становить на сьогоднішній день 80 євро. Але до цього набору ще треба придбати любої продукції вже зі знижкою партнерською на 10 балів. Наприклад, це може бути парфюм унісекс для нього і для неї, і тональний крем бренду Giter. Приблизно такий вхід вам буде коштувати 120 євро. Чому я сказала, що цей набор більш професійний? Тому що вже прямо за хвилину після реєстрації ви можете вже починати заробляти свої перші додаткові гроші на продажах та будувати мережу. Другий вид реєстрації в компанію, він, звичайно, менш професійний, але повністю дорівнює усім правам, як і у першому варіанті. Тож, для другого варіанту входу в компанію ви маєте собі придбати любої продукції бренду вже зі знижкою на 25 балів. Кожна єдиниця продукції має балове наповнення. Тож, це може бути парфюм унісекс для неї, парфюм чоловічий для нього, наприклад, тональний крем і якийсь крем з нашої лінійки космецевтики. Також на сьогоднішній день ми маємо ще третій вхід в компанію. Це для тих, хто дуже любить доглядову косметику. Ви купуєте любі 5 позицій з любої лінійки нашої космецевтики на вибір, наприклад, Тонікс Anti-Age серії кому за 45, маска Ліфтінгс серії Інтенсив, скраб рисовий для обличчя серії Інтенсив, Мезодерм Тонік серії Anti-Age Effect та Фітодерм Гель.
Ось любих 5 позицій на вибір, і ви також реєструєтесь в компанію як і партнер. Цей варіант входу також рівноправний з попередніми двома. Хочу додати, що будь-який варіант входу, який ви не обрали, він рівноправний, повторюсь. І якщо ви з часом, придбавши собі, наприклад, лінійку з 5 позицій космецевтики, забажаєте продавати або купувати, або, можливо, вас будуть запитувати парфюми, ви у будь-який час співпраці з брендом вже можете знову придбати собі папку і працювати як парфумерний стиліст. Після реєстрації вам присвоюється реєстраційний номер, реферальна ссылка та також вас додають у всі навчальні та інформаційні групи, де ви знайдете інформацію про акційні пропозиції, про зміни, про якісь новинки в компанії та навчальні групи, де ви знайдете вже готову систему навчання, плюс відеоуроки із відповідями на всі ваші запитання, які, можливо, у вас будуть виникати в процесі роботи. Якщо у когось ще залишились питання, ви можете задати пояснювальні питання той людині, яка надала вам це відео, і пізнати деталі. А я бажаю кожному з вас миру, злагоди та не сумнівайтесь у своїх можливостях. Спробуйте, і у вас обов'язково вийде. Гарного дня!